Позашкілля серпнева, мабуть. Добре, поки чекаємо, що буде виводитися презентація. Питання, там навіть інше ім'я спікера написано. Питання дуже комплексне, дуже важливе. Дивіться, ми дивимося на позашкілля на, як на дуже важливий інструмент дуже швидких адаптивних рішень. На відміну від школи, від того, як приймаються рішення у школі, сьогодні є дуже важливо дуже швидко приймати ті чи інші нові освітні підходи, дуже швидко приймати ті чи інші освітні рішення для того, щоб надолужувати освітні втрати, для того, щоб працювати з психологічною підтримкою дітей, для того, щоб розвивати громаду, коли громада не може працювати в офлайні. І сьогодні ця роль у школи буде дуже важкою, тому що є правила, тому що є вимоги, тому що є певна структура, яку неможливо змінити дуже швидко. Позашкілля, воно створює такий універсальний інструмент зробити це швидко, зробити це якісно, відреагувати, як говорять економісти, відреагувати на потреби ринку. Для нас сьогодні дуже важливо, щоб на ці рішення створювались дуже швидко. Позашкілля має стати центром розвитку громади. Позашкілля сьогодні може відігравати ключову роль в контексті того, яким, як буде виглядати соціальна спільнота в маленьких містечках, в районних центрах, в обласних центрах. Сьогодні ми думаємо і плануємо, працюємо разом з, і Надія з команди Decide буде говорити про це над, разом з експертною спільнотою, представниками установ, громадськості, працюємо над тим, щоб створити нову концепцію розвитку позашкільної освіти, яка буде включати в себе і нові освітні підходи, і нові, е, нові форми роботи. Сьогодні маю запропонувати позашкілля, маю запропонувати чіткі, дуже прості рішення для громад, для шкіл, для приватного сектору, таким чином, щоб це було масштабовувалося дуже швидко і дуже якісно. Для дітей це можливість бути в соціалізації, можливість бути а, в середовищі, яке допомагає тобі самореалізовуватися. Те,